От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природньо. А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він п'є кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, такий бізнесмен, і я до нього підхожу, кажу: "Що ти тут робиш?" Він: "Жую кокоси під пальмою, п'ю, там, п'ю банан". Я говорю: "Так може, ти оці свої банани і кокоси продавати почнеш?" Він: "Я зачем їх продавати?" Ну, я кажу, ти потім зможеш купити ще більше бананів у других тут тумба-юмб всяких і продавати їх більше, там, а, з маржою якою-то, у тебе буде більше денег. Він говорить: "Зачем мені це все?" Каже, ти потім відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може, ще щось, люди будуть приходити, покупати. Він такий: "Зачем це все?" Ну, потім відкриєш магазин більше. Він: "А зачем це все?" Потім відкриєш сеть гіпермаркетів по всьому миру, будеш продавати. Він каже: "Зачем мені це все?" Він каже, а потім у тебе буде стільки денег, що ти зможеш нічого не делать, лежать під пальмою, жевать банани і пити кокоси. Він каже, так я вообще-то це лежу, сейчас це і делаю. Понимаешь? І так людська психіка теж працює. От е, це ж ми собі придумали достигати, всякі Феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку, розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба Феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це
有人。